Тамара Шевченко. Ні, не хочу я Кіндрата. Уся вулиця виблискувала від інею, що покрив дерева, огорожі, дахи, навіть стіни будинків. Сонячне проміння грайливо сковзалося на льодяних атракціонах, і від цього все здавалося таким казковим, що захотілося повірити в різдвяну дивовижу. Я прокинулася о 8 ранку і швиденько побігла до вікна. Як гарно навколо. Із сусіднього будинку вийшла баба Ніна, помахала рукою на знак привітання і пішла в напрямку нашої хати. Щороку вона приносила нам на Різдво смачні пиріжки із сиром, маком та родзинками, тому неважко було здогадатися, що зараз вона несла в мисці, накритій рушником. Мені відразу захотілося скуштувати одного, бо, пригадуючи той неймовірний запах і смак, я не могла втриматися. Аж тут я згадала, що під моєю подушкою лежать листочки з чоловічими іменами. Це ворожіння таке різдвяної ночі – написати якнайбільше чоловічих імен на окремих аркушах паперу, скрутити їх і покласти під подушку. Вранці ні в якому разі не розмовляти ні з ким, не заглядати у вікно, бо ще побачиш якогось чоловіка і ворожіння буде недійсним. А засунути руку під подушку і дістати один із папірців, розкрити його і яке ім'я там буде написано, так називатиметься ваш суджений. Тож засовую руку під подушку, витягую листочок, але читати боюся. А якщо Андрій, так звати одного розбещеного хлопця з історичного факультету, який іще від початку вересня проходу мені не дає. Я сиділа на підлозі біля ліжка, тримала аркуш у кулаку та мріяла. От якби там було Сергій. Він такий гарний, вихований, розумний. Ні, не хочу Сергія, бо він ніколи черевиків не чистить. А якби Сашко з нашої групи, ото вже хлопець. Усі дівчата за ним бігають. Тоді навіщо мені такий? Він із жодною більш ніж тиждень не зустрічається. Ні, від долі не втечеш. Розгортаю зім'ятий аркуш, читаю Кіндрат. Чу, та я такого не знаю. Ще й ім'я якесь рідкісне. Сама винна. Написала вчора ввечері десь із 12 чоловічих імен. От тобі й маєш. Розчарована не дуже втішним ворожінням, я вийшла з кімнати.
У кухні баба Ніна щось розказувала мамі, і вони голосно сміялися. Зі святом тебе, дорогенька, з Різдвом. Дякую, і вас також вітаю. А чого така сумна, запитують. Розповіла їм про своє ворожіння. Кажуть, що не можна нікому про це розказувати, але мені було байдуже. Та не сумуй, каже баба Ніна, не хочеш Кіндрата, то сиди, дівко, в хаті. Ви ще й смієтеся, не подобається мені це ім'я. А хочеш обдурити долю? Знову баба Ніна. Так, хочу, відповіла я вже веселіше, бо дуже не хотіла, щоб оте передбачення справдилося. Тоді тобі треба на Водохреща вручити комусь подарунок, але не простий. Він повинен потрапити до тебе випадково. Може, знайдеш щось чи виграєш у лотерею, та ще й не треба жалкувати за тим, що доведеться дарувати. От то вже скажете, бабо Ніно, який там виграш? Так люди кажуть, дівчинко моя, мовила баба Ніна якось загадково і пішла додому. Після різдвяних канікул уже в місті під час лекцій я весь час думала про дивний подарунок, який треба комусь вручити, щоб навіки забути про того Кіндрата. Але на гадку так і не спало нічого. Тільки одне знала, якщо й матиму ту випадкову річ, тоді подарунок віддам бабі Ніні, нехай знає, як такі загадки загадувати. У суботу після навчання я планувала їхати додому, в село, і побігла на базар, щоб дещо підкупити з того, що замовила мама. Автобус мав вирушати за годину, тому я вирішила походити й позаглядати в рядах між різних товарів. Недовго довелося блудити, бо на правому плечі висіла сумка із книжками, а в лівій я тримала іншу сумку, в яку поклала ковбасу, цукерки та дріжджі. Та раптом пряжка важкої сумки із книжками обірвалася. Що ж робити? Як дійти до автостанції на протилежному боці вулиці, хоч сідай і плач. Добре, що мала довге волосся, то витягла шпильку і нею прикрутила ту пряжку, поблукала ще між рядами і вийшла із багатолюдного ринку. Коли переходила дорогу, то помітила незвичайне зацікавлення до моєї персони. На мене оглядалися перехожі. Що таке? Назустріч ішли два гарні хлопці, то вони аж зупинилися і дивилися, усміхаючись, поки я не зникла в натовпі.
Підійшла до автобуса, коли водій уже перевіряв квитки. А коли взялася за сумку, щоб дістати гаманець, то помітила, який сором! До шпильки, що тримала ручку порваної сумки, зачепилися здоровенні товсті блакитні рейтузи. На нашій території так називають зимову спідню жіночу білизну. Я зачепила їх шпилькою на сумці, коли блукала між рядами на базарі. Отже, я їх украла. Повертати не було часу, бо автобус мав ось-ось рушати. Та й куди їх нести, адже лавок із таким добром на базарі багато. Хто знає, де вони до мене причепилися. Оглянувшись, щоб пересвідчитися, що ніхто зі знайомих на мене не дивиться, а всі односельці вже були в автобусі, я заховала річ у сумку з ковбасою і дістала квиток. Їхала додому й усміхалася. Ось він, той подарунок, саме такого розміру, який носить моя сусідка. Щойно приїду, відразу піду і віднесу їй. Нехай носить на здоров'я, сама ж казала, що подарунок повинен потрапити до мене випадково. Ні, не хочу я Кіндрата. До цього часу не знаю, чи вірити бабським забобонам, але за все життя я не зустріла жодного Кіндрата.